Добрий день, підписники і гості мого каналу. Поки у нас помідори очередний раз ще ми не вибирали, хоч вже треба перебрати. Ті, що я три корзини зібрала, закрили. З великих закрили ми 4 літри томатного соусу, виходить, бо він густий такий був, перемололи на м'ясорубку. А середненький я закрила ціліком, я показувала в попередньому відео. Зараз ми хочемо закрити сливи, так як у нас цей год чимало таких сливок. Крупненькі, меншенькі, які хочеш. Вони їх дуже багато на дереві, то вони дрібніші, а де на гілячки, які менші, то вони крупніші. І нарізаємо такими половинками. Чоловік кісточки виймає, допомагає мені, слава Богу, вже вернувся додому. Дай Бог йому здоров'я. І такими половинками без кісточок, просто у чисті баночки я накладаю такі половинки. Потім залью кипятком, зіллю ту воду через минут 20 і в ту воду додаю сахару. Получається, на 1,5 літрову баночку я додаю десь 100-150 грам сахару. Смотря які сливи, якщо вони кислуваті, такі зеленуваті трошки, значить додаю більше. І знов заливаю цим уже сиропом кип'яченим. І зверху ще додаю трошки лимонної кислоти і закатую. І так стоять. З прошлого року ще в нас баночка одна осталась. І з цього року теж такі сливки. Так, ось у перші три баночки я залила кипятком такі сливки. Замотаю ще рушничком і хай постоять минут 20. Ну, в мене будуть стояти більше, так як я біжу зараз в обід на роботу. Я потім прийду, зіллю цю воду із цієї баночки, добавлю на літраж, ну, побачу, скільки в мене води, я потім пізніше ще відео скажу. Ну, приблизно на півторачку, на баночку півторачку я добрих даю 100 грам сахару. На літрову трошечки менше. Ну, побачу, скільки буде води, як плотно лежать чи менше лежать ці сливки. Я не сильно натоптувала, просто накладала повненьку, коли кипятком заливаєш, вони трохи осідають. І потім проварю цей сироп і буду закатувати. Так, закрила я вже свої сливки. Другий раз вже закипіла ця вода, що я злила із сливок. Я додала прямо в банку, насипала сахар, так як ось бачите, зверху є ще сахарок. Ну, воно гаряче, воно собі, зараз я гарно його вкутаю, воно собі розтане, той сахар там. На отаку 1,5 літрову баночку сахару я додавала пів такого стакана. Ну, десь виходить 150, Десь 150 грам сахару. А на літрову менше. І залила гарячим, знов закипятила цю юшку, залила гарячим, закатала і зараз вкутаю. І все, і буде стояти. Так що смакуйте такі сливки. Закручуйте, в кого є такі, не пожалійте. Зимою без кісточки, красота. Виняли на тарілочку і ложечкою, вони м'ягенькі. Смакуйте, буде таке добреньке. Вмісто варені, як кажуть. Так що всім гарного дня, всім гарного настрою, крепкого здоров'я, миру, добра. До слідуючого відео. Пока-пока.